Доброго вечора, колеги. Сьогодні двадцять друге на двадцять третє, вже практично ніч. Трішки аж моторошно на душі такі дати. Але сьогодні ми говоримо на іншу тему. Ми підходимо практично до фінішної прямої. Попереду в нас дуже-дуже великий кусок роботи. До тієї роботи, що була до цього, поливи і опалення, нам додається ще зрізка, пакування, зберігання, реалізація. До речі, поливати потрібно зараз на даному етапі частіше, тому звертаю вашу увагу, щоб бутон не був підсушений. Бо бачу, що у декого із колег дуже красиві фотографії з теплиць, роблять селфі на фоні квітів. Знайомі, які приїжджають у гості, отримують задоволення. Але ж ми працювали не для фотографій, тому організуйте свою працю, організуйте своєчасний зріз, пакування гарне, зберігання. Бо коли було більше часу, я дивлюсь, що дуже багато там десь якась точечка на листу, все вже зразу запитання. Зараз квітнуть тюльпани, розкриваються, і ніхто нічого не питає. Тобто цього не, не потрібно допускати. Тому звертаю на це вашу увагу. Своєчасний зріз, який? Ну, дивіться, на даний момент вже можна, якщо ви можете втримати у приміщенні, де зберігаєте тюльпан, температуру в межах плюс два, плюс п'ять, можна вже зберігати без цибулини, вже не заморачуватись, зрізайте, пакуйте або в бумагу, або в плівку. Але зараз ми перейдемо в склад і поговоримо, там буде гірше освітлення. Ну, ще раз повторюсь, не допускайте повного відкриття, потрібно, особливо хто в теплиці, щоб хтось був постійно, особливо в сонячні дні, постійно був. Якщо ви дивитесь по прогнозу декілька сонячних днів, то зрізайте в такому стані, особливо якщо попереду ще е, два тижні, ось як зараз там, тюльпан, він ще набере, поки буде зберігатись, він ще набере. То вже коли перед самою реалізацією, там можна дочекатись повного окрасу. Е, щоб хтось був і або зміг там збити температуру своєчасно, або притінити, якщо є така можливість, під куполом.
тобто закрити від сонячних променів, тобто, щоб хтось був на місці. Ми ось також закінчуємо практично вже зрізку ранніх сортів First Life і Лех Валенса, решта у нас на підході. Буде десь за тиждень основна масова зрізка. Зрізаємо, ще раз акцентую увагу, бутон, коли окраситься на вісімдесят-дев'яносто відсотків, але не допускаємо відкриття. Тому що є деякі сорти, які, якщо вже відкриються так повноцінно, то можуть і не закритися. Це вже втрати. Давайте перейдемо до складу. Так як в цьому приміщенні, де зберігається тюльпан, у нас вологість всього лише сімдесят-сімдесят вісім відсотків, то цього недостатньо для нормального зберігання. Тому вся наша квітка ще ставиться в поліетиленові мішки. І ось в такому вигляді вони в вертикальному, звертаю вашу увагу, обов'язково вертикально, щоб не було ніякого навіть там е, кута, там двадцять градусів, тридцять, тоді будуть у вас такі, як лижі, тобто криві квіти. І так от ми залишаємо невеликий отвір, і так він у нас зберігається, чудово себе почуває. Ми тільки-тільки ось почали зрізати декілька сортів ранніх. Ось Лех Валенса. Також в мішках все, вони навіть видно, як потіє, таке ось, це нормально. Щодо зберігання на цибулині, не раджу зберігати, тобто пакувати більше десяти штук. Тобто десять саме раз. Коли отут буде більше і вам, ви тут зв'яжете, вони так зігнуться і будуть у вас потім криві. Тому обов'язково не більше десяти. В самий раз. І так от ставимо у мішок і вертикально, абсолютно вертикально контролюємо, щоб не було, щоб вони не впали у вас, бо зразу викривляться. Також частину вже підготовили до реалізації. Ось перед реалізацією, значить, зберігається воно просто, ну, як, як кажуть, на суху. А перед реалізацією, як мінімум на чотири-шість годин, треба поставити на холодну воду. Ось так також вертикально ставимо, щоб вони не хилились, щоб не викривились. Ось вже готові будуть завтра до реалізації. Ну що, колеги, дякую всім за увагу. Бережіть себе, мирного вам неба. До скорої зустрічі.